Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Сьогодні ми завітали до директора комунального підприємства «Бориспільводоканал» Олександра Гануша. Ми говоритимемо про кредит Світового банку, його використання і вигоду для громади. Олександре Миколайовичу, я вас вітаю. Олександре Миколайовичу, ваше підприємство за підтримкою міської влади взяло кредит Світового банку на модернізацію вашого обладнання, так? На сьогодні яка ця сума, скажіть, будь ласка, і на якому етапі використання?
Для того, щоб обслуговувати наше господарство, а я зроблю невеличку вставку, напомню нашим глядачам, хто знає, хто помнить, хто ні, що ми подаємо на добу більше 8 тисяч метрів кубічних води, питної, прекрасної, чудової артезіанської води. І приймаємо більше 6 тисяч уже так називаємих стоків. Користуються нашими послугами більше 40 тисяч населення нашого. Це всі комунально-побутові, дитячі садки, школи, лікарні, наші підприємства різної форми власності. І для того, щоб забезпечити всіх споживачів питною водою і прийомом стоків, ми вимушені були взяти кредит за допомогою міської ради, нашого мера в сумі 4,2 мільйона доларів або 32 мільйона гривень в переводі по курсу тому, який ми отримали. На даний момент ми використали майже 93% від вказаної суми. Лишилось так називаємо упоряджувальні роботи, які будуть завершені згідно планів в першому кварталі 2014 року.
До речі, під який процент?
До речі, під процент 0,4%. Це тіло кредита.
Олександре Миколайовичу, скажіть, будь ласка, що саме встановлено за кошти цього кредиту?
За кошти цього кредиту зроблена многопланова робота. А найперше це заміна артезіанських свердловин. Це найбільш масштабніша та найбільш така впливова робота, яка була зроблена, де 21 артезіанська свердловина була повністю реконструйована. Тобто замінені були на всіх свердловинах як засоби електропостачання, так і насоси, і водопідйомні труби, що спонукало до видобутку води більш високої якості. Артезіанські свердловини тепер працюють на частотних преобразователях, І з плавним пуском, що дало можливість не калічити, як раніше, старими нашими радянськими насосами, які включались різко, скачками, з гідроударами і підривало все, якщо і свердловини виходили частенько з цього з ладу, і як і влияли вони на якість води. Тепер же ж це все в плавному, монотонному режимі добувається водичка, не виходить з ладу та депресіонна воронка, яка надає ту чи іншу воду. Якщо це 150 метрів глибина свердловини Сеноманський горизонт, так і Юрський горизонт, який у нас на 300 метрів. Ці роботи коштували майже 10 мільйонів, які завершені були в 2012 році. І завдяки цим роботам, де з частотними преобразовувачами працюють ці свердловини, надали нам можливість зекономити майже мільйон кіловат електроенергії за рік. А так як рішати не нам про вартість електроенергії, коли ми питались впровадити ці роботи, вартість електроенергії була біля 80 копійок, на сьогоднішній день вона вже гривну майже 20, то біля 25% економії електроенергії нам дало можливість зекономити більше мільйона гривень для неоплати за ту саму електроенергію. Крім того, слідуючим важливим елементом було впровадження теплових насосів, які у нас установлені і опалювали приміщення і устаткування першого водозаборного вузла, який подає воду на місто. Це завдяки цьому ми не використали, не спалили майже на 100 тисяч гривень газу. Естественно, в атмосферу не пішли викиди після спалювання цього. Це <clears throat> тепловий насос працює на принципі відбору різниці води від подачі від свердловин до резервуарів на станції знезалізнення, якими ми подаємо до мереж міста. І цей відбір, який йде за рахунок цього теплового насосу, це, так сказати, дармове використання електроенергії. Крім того, ми за кошти Світового банку придбали так називаємий гідроавтомобіль, який можливо використовувати при температурі від мінус 20 до плюс 40 градусів для прочистки каналізаційних мереж в будь-який час, зимою, літом, вдень та вночі.
Завдяки цьому автомобілю ми раніше при температурі більше 1 градуса не мали права використовувати ті засоби, які раніше були. А цей автомобіль вже має таку систему підігріва, яка не загрожує життю людини при проведенні цих таких робіт. Тобто населення вже має можливість не відчувати таких проблем з відключенням води, коли забита каналізація. Крім того, наша техніка, якою ми користувались раніше, була придбана ще в радянські часи, це наші ескаватори, наші механізми. За кошти Світового банку був придбаний новий ескаватор на базі GVC, який може працювати і зимою, і літом, а також за рахунок своєї конструктивної бази для нього не існує такого терміну, як мерзлий ґрунт або бетон чи асфальт. Він має таку установку, яка має бетонолом чи бутолом, як воно в переводі з англійської мови називається, так називаємо гідромолот, який любий елемент, який мішає розкопки для відновлення трубопровода, може розламати все, що завгодно, і що прискорить провадження подачі або відновлення тої чи іншої операції, чи по воді, чи по напірній каналізації. Із 15 каналізаційних насосних станцій, 9 каналізаційних насосних станцій, які були побудовані, запроєктовані ще в радянські часи і працювали, якщо на території військового містечка ще з 36-го року, з 1936 року, а основні наші, які вже йшли в 50-ті, 60-ті роки, введені в експлуатацію, то обладнання вже не справлялось з тими обсягами скиду каналізаційних стоків. Через це ми вимушені були прийти до реконструкції цієї сточної жидкості, яку ми повинні відкачати з території міста. На сьогоднішній день ці роботи теж в стадії завершення. І я думаю, що завдяки цьому новому обладнанню, де ми також досягнемо Десь від 3 до 10% очікуємо економії електроенергії. А 10% електроенергії – це майже, опять-таки, десь по нашим об'ємам теж буде до загальній сумарній кількості, ну, десь 1350-400 на рік, да, плюс економія по воді, то економія 1,5 мільйона на гривну 26, ви можете собі прикинути, що це будуть прилічна сума економії, що дасть можливість не так різко збільшити вартість надання комунальних послуг або збільшення тарифу.
Олександр Миколайович, скажіть, будь ласка, обладнання ви придбали якого виробника?
Ізузу – це автомобіль на базі японської техніки з насосами імпортними, а Торекс, ескаватор JCB – це механізм чисто англійського виробництва, без всяких домішок. Насоси по каналізаційним насосним станціям, які встановлені, мішалки, є і італійського виробництва, але майже всі німецького виробництва.
І наступне не менш цікаве запитання, коли ж все-таки розпочнете повертати кредит взятий?
У нас лишилось для віддачі кредиту 12 років. Ми почали віддавати кредит з 2013 року. В цьому році ми майже 3 мільйона гривень вже Світовому банку повернули.
Економічно це окуплюється вашим підприємством?
По 2013 і 2014 року ми накопили достатню кількість коштів для того, щоб розрахувати, для того, щоб гасити кредити Світового банку. Як буде далі політика нашої держави по економічних питаннях розвиватись, я запрогнозувати не можу, але по тим на даний момент, які у нас є прогнози, то інвестиційна складова буде закладатись до тарифу для повернення Світового банку. Тобто з 2015 року, хочемо чи не хочемо, це буде або дотуватись міською владою, або будуть ці суми закладатись до тарифу на воду та каналізацію.
Олександре Миколайовичу, скажіть, будь ласка, ось цими коштами ви завершили модернізацію свого підприємства чи щось іще потребується?
Справа в тому, що у нас іще лишається багато проблем, які не охвачені коштами Світового банку. Ми завершили по 9 каналізаційних насосних станцій із 15. І ще дві насосних, які наші, а дві міські – це третя школа та шоста школа, які потребують реконструкції. Крім того, у нас із 100 з лишнім кілометрів водопровідних мереж більше 14 кілометрів потребують заміни. Так, це саме ж касається і водопровідних мереж. На сьогодні говорити на камеру, яка це сума коштів потрібна буде, я ще не готовий, тому що тільки коли буде закінчена проєктно-кошторисна документація, тільки тоді можливо буде говорити, в що це буде виливатись. Но поки ми не погасимо кредит цей, нам на слідуючий транш розчитувати буде, мабуть, не зовсім вірно, тому органи місцевого самоврядування будуть вирішувати, як ці питання краще вирішити для того, щоб населення на собі не відчуло цей тягар.
Олександре Миколайовичу, ви нещодавно побували в Білорусії. Розкажіть, з якою метою ви туди їздили з міським головою?
З міським головою Федорчуком Анатолієм Соловйовичем ми відбули на запрошення Світового банку, щоб поділитись тими планами, які ждуть наше місто, а також кредитом, який ми отримали і як ми його використали. По приїзду в Мінськ колегам, керівникам водоканалів був показаний невеличкий сюжет по тим роботам, які виконані були за кредит Світового банку і що воно дало нашому місту, в кінці кінців нашому підприємству і які вигоди отримало наше населення.
І продовжуючи нашу розмову, Олександре Миколайовичу, для бориспільців цікаве таке питання. Коли в нашому місті не проводитиметься хлорування води? Коли зникнуть оці незручності наші?
Хлорування води, ми хлоруванням води не займаємось. Ми займаємося обеззараженням води гіпохлоритом натрія. Справа в тому, що в всьому світі вся вода, яка б вона не була, чи це підземна вода, чи це вода з річок, з озер, чи це з гір, вона перед тим, щоб подаватись до питного вживання, повинна проходити обработку. На даний час Водичка, проходя обработку гіпохлоритом, приходить до людини абсолютно безпечна. Через це ми від цього відмовлятись не будемо. Але ми з вами знаємо, що ми за рахунок кредиту Світового банку в цьому році поміняли тільки 4,5 кілометра труб. А у нас їх більше 100 кілометрів, які є від 36-го року народження, яким, як кажуть, по возрасту в два рази старше мене. Це як на язик упала така фраза, то за рахунок своєї ветхості ми не можемо довести ту чисту питну воду, яка виходить з водозабора до населення, тої якості. Бо, проходя через трубопроводи, як внутрібудинкові, так і вуличні мережі, водичка отримує додаткове забруднення. А це можна тільки зробити методом гіперхлорації, так називаємої, так як вона по науці називається, коли подається небезпечна для людини кількість гіпохлоридної рідини, яка виїдає те, що накопичується на протязі 6 місяців, тобто від хлорації до хлорації. А ми це провадимо вже не один десяток років, коли перед початком опалювального сезону це проводиться, це третя середа вересня, бо вже в жовтні починаються випробувальні роботи перед пуском теплових мереж, котелень. Ми вже не можемо тоді на добу котельні оставити без води, а також після закінчення опалювального сезону, а він буває різними датами закінчення, і на початку квітня, і посередині, а якщо наружна температура продовжує опускатись нижче середньодобова 8 градусів, то опалення продовжується, аж коли поки не настає тепла погода. Через те 3 травня, третя середа травня і третя середа вересня ми зобов'язані проводити такі профілактичні роботи. Я розумію, що це не зовсім
Зручно.
зручно для населення, але для того, щоб отримувати якісну водичку, нам приходиться це робити, бо інше в науці не існує. Через це ми звертаємося до населення з проханням забезпечити на 2 доби запас питної води, як для господарчих, так і для питних цілей. А наука говорить, що з наших бюветів можна воду хранити до 3 діб. Вона буде тої якості, яка набрана. Більше 3 діб Для цього треба спеціальна тара, а наші пластмасові бутилки, бутлі, відра, їх закрити для того, щоб не було, так сказати, атмосферного якогось доступу, неможливо.
Доступу.
Через це люди знають, більшість населення отримує цю інформацію, і до цієї важливої акції вони вже знають і готуються. І вона проходить менш болезненно, ніж це було б несподіванка, яка могла б виникнути в разі якоїсь екстремальної ситуації.
І скажіть, будь ласка, інколи виникають такі перебої з енергопостачанням. Чи впливають вони на якість води?
Безумовно, коли водичка – це елемент енергойомкий, і коли вона подається незалежно від доби, від часу дня, від погоди, холодно чи тепло на вулиці, коли водичка йде в одному спокійному, так називаємому ламінарному поступі по трубопроводах, вона не збурює в деяких місцях тих отложень, які відкладаються на трубах. І при виключенні води, при виключенні електроенергії, водичка, естественно, тут же падає до нуля. І таке буває у нас не дуже часто, але такі випадки трапляються через те, що наші електромережі перевантажені, достатньої запасу міцності в них також не вистачає. Через це відключення і включення тут же збурює той поток водички, яка поступає по трубах, що дає людям негативне враження
Якість води, так.
про якість води.
І скажіть, будь ласка, чи виникають у вас проблеми щодо підключення приватного сектору до ваших водогонів?
Був певний період, коли можливості запасів води у нас була недостатня. Але завдяки тому, що за рахунок, опять-таки, цього кредиту Світового банку, а також вводу в експлуатацію резервуара чистої води, запасів питної води у нас стало набагато більше. Через те на протязі останніх років нашою міською радою надається дозвіл задовольнити всіх бажаючих до підключення до міського водопроводу. На це Робиться дуже просто і легко.
І давайте повернемося до питання повірки лічильників. З 1 листопада ви не надаєте населенню цих послуг, так? Що це дає для підприємства? Це ставить для вас проблеми?
Так, дійсно, з 1 листопада 2013 року ми перестали надавати послуги з повірки лічильників. Це було викликано тим, що деякі, а якщо підійти більш конкретно, то один із таких людей, я не буду називати його фамілію, житель нашого міста, проініціював судовими позовами аж до Верховного суду, де нам було заборонено виконувати ці роботи. З одної сторони, як керівник, я, може, був би і вдячний за таке, бо монополіст по закону не має права виконувати ці роботи, які ми надавали. Але ці роботи, які ми виконували по повірці лічильників, вони несли за собою збиток для підприємства від 5 на початку тисяч на місяць до 12 тисяч, це вже в 2013 році, по повірці цих лічильників. Тому в фінансовому плані підприємство виграло, але люди в фінансовому плані втратять, тому що ці роботи буде виконувати приватне підприємство, так як про це говорить закон, а наше підприємство не буде втрачати кошти, бо ми дотували за рахунок основної діяльності роботи по постановці лічильників, по їх ремонтним якимось справам. Тепер ці функції з нашого підприємства, в нашому підприємстві відпали, і десь тисяч 120-150 на рік ми не будемо викидати їх на дані роботи.
Скільки таких користувачів, в яких є лічильник на сьогодні, користувались вашими послугами?
На сьогоднішній день із 40 тисяч населення 68% користувались лічильниками. Це легко посчитати, хто захоче.
Зараз ці споживачі до вас звертаються по сьогодні?
По сьогодні споживачі звертаються, але ми дали обяви. І 24 грудня повинна відбутись сесія міської ради, яка приватній структурі надасть дозвіл на використання приміщень в оренду для виконання робіт по калібруванню і повірці, установленню і постановці лічильників.
Олександре Миколайовичу, я дякую вам за сьогоднішню змістовну таку бесіду.
Я також вам вдячний за цю коротку бесіду. Ну, я думаю, що ми з вами, хай трошки краща буде погода, і я запрошу оператора Світочку, щоб проїхати по тих насосних станціях, по тих роботах, які були виконані, для того, щоб люди також змогли подивитись то чудове, що є в світі, започатковано і в нас в Борисполі. Для того, щоб якість послуг була дійсно європейська, а так хотілося б.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. Сьогодні ми говорили з директором комунального підприємства «Бориспільводоканал» про використання коштів Світового банку на модернізацію підприємства, про повірку лічильників і цікавилися багатьма питаннями. На цьому до побачення. Програму провела Лідія Захарченко. До наступної зустрічі.